Є у нас така Makita, модель U S сорок сорок один A. Довжина ланцюга чотириста міліметрів, це шістнадцять дюймів по-нашому. Подивимося, що вона себе представляє. Так. Пилка Makita. Вона відповідно один і вісім кіловата, двісті двадцять вольт, дві тисячі шістнадцятий рік. Makita зроблена в Китаї. Тобто розташування перпендикулярне мотора. Наступну модель я не взяв, вона дорожча. Подивимося, що ця скаже. Тобто розпаковую з вами перший раз. Бачу її, методом, методом втика розбиратися. Ланцюг у нас Долмар якийсь. Не знаю, правильний, неправильний Долмар. Тут у нас шинка Makita три восьмих. Для початківців є інструкція невеличка. Намальована, дивимося. Тут є такі защолка, паз. Спочатку паз, потім закручуємо. Так, але нам потрібно тепер натягнути ланцюг. От, натяжка ланцюга йде зверху, а це просто піджимається сам механізм. Пробний запуск. Ланцюг став на місце, потрібно його підтягнути. Масло в бачок. Масло саме просте, моторне. Так, вийшли на вулицю. Провод короткий трошки, але таке.
Спробуємо зробити розріз вздовж волокна. Ну от так. Він уже трохи трухлявий, але все одрізалось. До речі, пилка повинна малювати. Говорить про те, що вона нормально змазує. Як бачите, пилка ріже. Все нормально для домашніх робіт, я думаю, мені вистачить розрізати таке бревно, можливо, трошки більше. З ним прийдеться з більшим помучитися, тому що довжини може не вистачить, але U C сорок сорок один А мені подобається.